Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі. Такі ми бабки невгамовні, співаєм, наче солов'ї. Такі ми бабки невгамовні, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Доброго здоров'ячка, дорога наша ювілярко! Дай Боже здоров'ячка і доброго дня!
І мирного неба, бо нам усім його так треба.
Так вам хочу сказати, баби, що наша Оля не тільки чарівна жінка, вона ще й сильна жінка.
Я така, я знаю.
Слухай, кумцю, та то не про тебе мова, а про нашу іменинницю. Вона видна і вродлива жінка. Вона ще тої колгоспної закалки. Та не раз як несе з ферми яку ту путню бараболь чи яку літрину молока, то ще шкіра на ній трясе, аби яке начальство не заглянуло.
А таке, як ти, зразу би панталони намочила, ще й би під тим мішком гепнула. Ото.
Ой, що не кажіть, а нашій Олі доводилось носити. Зарплата мала, двоє діточок. І нагодувати, і на роботу піти.
Та Оля нівроку зі всім впоралась, чисто українська порода, і врода, і витримка, і в цей час не панікує, та ще й на пошті працює.
І ґаздиня, і рукодільниця, скільки лише вишиття свого нам до клубу спонсорувала. А кутаси до плать парадних які гарні пошила.
Мому стишно ще не зробила кутаси. О, кумці, а пам'ятаєте, як наш колектив тільки зачинав, і ми не мали тих літніх спідниців, та й матерії не мали за що купити, бо голова той, екс-голова не хотів дати гроші. А вона не пошкодувала, вона звій тої матерії з дому притаскала. І ми всі спідниці пошили.
І при тому всьому у Олі діточки завжди були доглянуті, а нині, дякувати Богу, вона тішиться вже онуками і правнуками.
Так, так, що і не кажіть. Наша Оля і мудра, і щира, і добра жінка, а в колективі яка значуща. А ще коли одягне вишиванку, а як заспіває, то аж соловейко ся затинає.
Має карі очі, має чорні брови, а душа відкрита, як води Дніпрові, вишита сорочка, нові черевики.
Оля українка, гарна молодичка, вишита сорочка, нові черевички. Оля українка, гарна молодичка, любить Оля пісню, любить Україну, і чарівну в лузі червону калину, і волошки в полі, в саду чорнобривці. Оля українка, гарна молодиця, і волошки в полі, в саду чорнобривці. Оля українка, гарна молодиця, хай лунає пісня і в селі, і в місті, хай квітує сонях, б'ють джерела чисті, все вміє робити жінка трудівниця, Оля українка, гарна молодиця, все вміє робити жінка трудівниця, Оля українка, гарна молодиця. Ой, вовчуки, чуки, чуки, гарні в неї черевики, то її колектив купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи вже сама одягла, щоби гарна молодиця була.
А виділи, як Олі підійшли червоні черевички?
Ой, кумцю, ой, кумцю, а з тими черевичками що було? Добре, що вже сі мрія та Олі здійснила. Бо ми так хотіли їй догодити, я навіть з самої Східниці їй була ті черевички притаскала. Та й що, жінка собі не сподобала. А потім по інтернеті собі замовила, ну все, думаю, підійдуть. Ні, фірма недоброї прокладки теплої не дала. Нарешті наші славні козаки, один Вакула, а другий Гула, взяли бірку з тої чарівної ніжки, зняли і до Центру культури європейської подали. Отак ми нашій ювілярці черевички придбали.
Ой, вона без черевичок гарна молодиця, ще й співає, як годиться.
Олин голос всі пізнають в селі, і на кожній службі Божій чути її спів.
Оля як регент в церкві, без неї пісню ні зачати, ні скінчити. А коли Олі нема, всі питають, щось Олі нема.
А я знаю навіть що.
Ходи сюди, Тимош.
Кругом найдеся попи та дяки, що не можу я до церкви прийти, ані Богу помолитися, ні на хлопців подивитися, ані Богу помолитися, ні на хлопців подивитися. Дяк мені проскур кутиче, А під мене аж на вівтар кличе, всякий такий паламар ще й на ніжку наступав, всякий такий паламар ще й на ніжку наступав.
Боже, ото знали, що для такої порядної жінки заспівати. Кумцю, де твоя голова була?
Та в чому ти мене винуєш? Та я не раз чула, як священник її за вівтар кличе.
Нема чого завідувати, то він до сповіді так кличе. А ти у нас дячиха, а не дяк.
Я нічого не знаю, я в церкві коло файного молодого дяка співаю.
А ти, яка нога, який писар, який паламар.
А що? Я сама виділа, як паламар наступив Олі на ногу, коли я його штовхнула. Тоді як Маринка мене потрутила, а Маринку Микола попхав, а Миколу Петро попер, а Ганька якраз на Петра ся сперла. І саме тоді...
Ой, буде, буде, я так вижу, до цієї байки все село причетне.
Я ти скажу, так воно і є.
А може, пісню то народ склав, а ми тільки констатуємо факти.
А так, так. А слів з пісні не викинеш, най священник так казав.
А тепер спам'ятайтеся і гарну душевну пісню для жінки заспівайте.
І що її заспівати? Та вона як Ютуб, всі пісні знає. Ще пісні нема, вона вже співає, з нами в колективі виступає, церковним хором молодець благословляє, а кому треба, і за упокій заспіває.
А давайте заспіваємо на всі 65.
Біжить стежина в тихий гай, за гаєм синя далина, тихо тече вода, швидко пройшли літа, і вже у косах сивина. Швидко тече вода, швидко пройшли літа, і вже у косах сивина. Стою і згадую роки, коли ходила в тихий гай, слухати спів птахів, слухати шум лісів, життя буяло через край. Слухати спів птахів, слухати шум лісів, життя буяло через край. Для мене все навкруг цвіло, тягнув до мене Цвіт, руса моя коса, ніжна моя краса, і я цвіла, як маків цвіт. Руса моя коса, ніжна моя краса, і я цвіла, як маків цвіт.
Ой, так, так, пісню легко заспівати, поринути в спогади, які бентежать душу, але нелегко прожити і сприйняти всі подарунки долі, від якої не сховатись.
А навіщо від долі ховатись? Яку Бог послав, таку і приймати. А головне — минуле відпустити і далі щастя будувати, і продовжувати жити.
О, мудрі слова! І сказані для мудрої жінки. Ви подивіться на нашу Олю. Вона останнім часом аж розквітла.
Відмолодла. А значить, з долею все в порядку.
То все наші походзеньки до клубу. Кумцю, ти була у Львові, а ми то все наблюдали, як Михайло не зводив з очей з Олі. Зараз розберемо.
Молодицю я любив, дарунки їй носив, носив сало, носив стрічки, носив м'ясо, носив свічки, носив гречку, черевички, носив просо, носив мак. Ось було як.
Ось було як.
Носив жито і пшеницю, кукурузу, чечевицю, поросята і качата, і бичата, і козята, носив так і грошенята, чорні бровенята. Ось було як.
Ось було як.
Ах ти, то я то думаю, нема моєї зозулястої курки, нема чоботенької качечки, та я навіть всіх бджіл ще не можу нарахувати. А то ти все, та я тобі зараз того чуба вискубаю.
Та ти мені його ще замолоду вискубала, що будеш кубала? Голова! Ще й мозги винесла! Ой, ой, не сильно. Ти глупа баба. Я не для себе старався, я для колеги. Це не я носив, люди добрі, це не я, це він. Це він!
Не кипішуй, не кипішуй. Подивись, як хлопці застрахував, все занотував.
Чеки!
О, о.
Все тут на місці, всі накладні.
В разі чого Затребую все назад.
Та Оля не дуже на чуже й чекає.
Але чи раду собі дає?
Ой, дає Оля, не так, як ти, що лобода по вухах.
Де би там в Олі була лобода? Люди ще садять городи, вона вже сапає. Люди ще сапають, вона вже збирає. І всього вистачає жінці від врожаю до врожаю. Ґаздиня на всю Урбанівку.
О Боже, а скільки кілометрів на ровері намотає, аж спідометр рахувати не встигає.
А то все решта діло наживне, і вимог Оля нікому не кладе, і щастя її не мине.
Зустрів він ружу, вона цвіла, але колюча дуже була. Зустрів він ружу, вона цвіла, але колюча дуже була. Сказав він ружі: я в сад вернусь, і на тій ружі я оженюсь. Сказав він ружі: я в сад вернусь, і на тій ружі я оженюсь. Він в сад вернувся, все обійшов, ружу колючу таки знайшов. Він в сад вернувся, все обійшов, ружу колючу таки знайшов. В сад вернувся, все обійшов, ружу колючу таки знайшов.
Ой, що не кажіть, кумасі. Добре, що Оля не повелася на того залицяльника з інтернету. Ні, знаю, що не повелася. Я все добре знаю, бо я кожен день сиджу в інтернеті. Заходжу в Фейсбук на Олину сторінку, там одна переписка з дітьми, онуками, а правнучок, які милі фотографії.
Так, так, отой Олин правнук, маленький козачок, підірвав інтернет. А онука Златочка, то таке вже миле дитя. Так у всьому наслідує бабусю, навіть хустки Олині приміряє. Я вам кажу, і онуки, і правнуки одна милота.
Має ким тішитись ювілярка. Коли збираються у маминій хаті діти, хата малою стає, наповнюється сміхом, щебетом, гомоном, родинним теплом зігрівається.
Пропливе у полях надвечір'я, синім цвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я і озветься в душі молодій. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця Журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. І співає щаслива родина, забринить тая пісня в тиші, материнський твій спів жалібливий, звуком ніжним торкнеться душі. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Оля виховала мудрих дітей, які розуміють і підтримують маму як рідну людину і як жінку. Діляться завжди своїми удачами, своїми добрими справами.
І має ким тішитись іменинниця, адже онук Степан зараз стоїть на захисті нашої України, щоб ми з вами могли відзначати такі красиві, урочисті події, щоб ми жили у мирі і спокої.
І бабусине серце щемить. І кожен вечір вона стоїть як в церкві, так і вдома перед образами і вимолює ту таку довгоочікувану перемогу. Але не тільки одною молитвою. Наша Оля знає, що для перемоги потрібно багато. Вона нам допомагала і сітки плести. Вона збирала кошти на ЗСУ, вона продукти збирала, взяла активну участь у благодійному концерті. А тепер вона недавно кумасі каже до мене: «Слухай, я з нашої кожної баби зробила по портреті і розмістила в інтернеті. Бо подивися, вони мають хату, кожна баба наша має хату, землю, кури, качки та ще яйця. То кожна розраховує навіть на китайця. Слухайте, а нас з тими китайцями треба блати заводити, щоб вони перестали москалям, а нам перемогу
наближати».
Наближати. Тож наша Оля спить, і їй сниться та перемога.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч. Ще не Співають котлом, а у бункері здохло пуйло. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон моє лице сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Яка краса, коли Москва палає, яка краса, коли Москва палає.
Ну що, баби, трохи пожартували, завели Олю в спогади. Пора би щось і нормально привітати, і щось нормальне побажати.
Ну, бажати так бажати. Кілько того людині треба, аби мир був, а там щастя, здоров'я, радості, достатку, аби не було ніякого упадку, добра, злагоди, наснаги, сили, щоб голова добре варила і ноги до 100 літ носили.
Кумцю, та ти то все добре кажеш, але для такої урочистої події винуватиці цього торжества повинні звучати особливо красномовні слова. Тож ми мусимо тебе виправити.
І в Божий день цей пречистий, у велике це свято журавлі принесли вам весну 65-ту.
Як летіли, спішили, натомили крилята, та хорошу людину не гріх привітати.
Прилетіли додому, заглянули в віконце, а господиня як пісня, господиня як сонце.
Працьовита і мудра, і душею багата, в сім'ї добра і щедра, і турботлива мати.
І без вас тут ніяк. Золоті у вас руки, колосяться літа і ростуть вже онуки.
Тож хай матінка Божа вам всякчас помагає, а незгоди і невдачі вашу хату минають.
Нехай радість, здоров'я будуть з вами у змові, миру, щастя, достатку і, звичайно, любові.
Літо забарилося, осінь припізнилася, а зима з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися. Що ж там відбувається в кожного в душі? Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється.
На краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Ми бажаєм вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Ми бажаєм вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня.
Що йде, що ти цілуєш? Що ти цілуєш? Що ти йдеш? Я стала від нас.
Файно, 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 файно.
І тут тебе, Так?
файно.
І тут тебе, там не написано.
Я тут сумнівався.
Я сумнівався.
Я зараз обіжу і піду. Ні, капітально. Тоді було.
Де фотографія? Давайте зробимо фотографію.
А я дам відео так, щоб
на сходи.
А не чорний.
Так, зроби зрив. Йдемо, зуби ходив кругову.
На сходах, там буде ліпше.
Потім коло черешні.
Дякую. А де є?
До знимки.
Ану, Олесь, а тут як тут зняти? Але це хоче Тоня на її телефон. Зараз, зараз, зараз.
Кажіть сир або ковбаса.
Я сфотографірую.
Все файно.